Так, доброго дня. Замовив нам причепчик. 2 ПТС-3. Це причеп для тракторів від 35 кінських сил. Ну, а ідеально для 40-ки, 50-ки. Так, що ми маємо? Довжина причепа буде 3,62. 3,62. Ширина причепа 1,80 м. На поворотному кругу. Ай, зараз покажу. Стоїть поворотний круг тут. Стоять ресорки. На ресорах цей причеп. Циліндр ГАЗ-53 чотирьохштоковий. Це все воно новеньке у нас. Ось такі ресорки хороші. Борти будуть 50 сантиметрів у цьому причепі. Зараз ми доробляємо, скажімо, доробляємо в причепі дно, ставимо дишло і на покраску його. Причеп іде з документами. Перевертати він буде на три сторони. Ще переворотний механізм ми не поставили, беремо польський хороший такий на 3,5 тонни. От буде такий причеп. Вантажопідйомність 3 тонни. Ну, з таким циліндром йому вже і з такою рамою і 3,5 брати, і 3700. Колеса стоять 10 і 0 75. Одне колесо тримає тонну 700. Ну, тобто все воно зроблено з запасом. Проводка буде, техніка, вони йдуть з документами. Так що буде отакий причепчик у нас. Виробництво нашого підприємства. Так що отакий причеп на поворотному кругу.